Слава Богу. Присідайте, будь ласка. Ми будемо слухати Слово Боже, роздумувати і будемо молитися і дякувати Богу за прожитий рік, прожите нами життя. І будемо просити Божого благословіння на дорогу, яка перед нами. Я прочитаю, це буде перше послання святого апостола Павла до Филип'ян, з третій розділ і тринадцятий, тринадцятий вірша, але від половини і чотирнадцятий вірш. Та тільки забуваючи те, що позаду, і спішачи до того, що попереду, я женуся до мети за нагородою високого поклику Божого в Христі Ісусі. Чому сьогодні у мене появилася така тема проповіді? Прошлої неділі я читав записки, і ми молилися в кінці зібрання про записки, і була одна записка, написала наша сестра, щоб ми в цьому році примирилися, залишили все в старому році. Ось такого змісту була записка. І знаєте, і це, ось іменно це мене наштовхнуло говорити сьогодні саме це. Тому що дійсно це є важливе для кожного із нас. І е, коли читаючи, варто, можливо, прочитати е, цілий розділ, і ми більше зрозуміємо, хто такий був апостол Павло. Він не був грішною людиною. Він не був грішним. Чи е, в цьому розділі, але четвертий і п'ятий вірш говорить такі слова. «Хоч і я міг би мати надію на тіло, як хто інший на тіло надіятись думає, то тим більше я, обрізаний восьмого дня, з роду Ізраїля, з племені Веніамінового, єврей із євреїв, фарисей за законом». Ось це приблизно така маленька характеристика апостола Павла. Він був богобійним чоловіком. Але він пише такі слова, що тільки забуваючи те, що, що було, я біжу. І апостол Павло, він говорить, що він захотів йти за Ісусом Христом. Він хотів іменно таким чином досягнути Бога, досягнути вічного життя, досягнути царства.
І багато в Біблії ми читаємо, де Бог говорить для свого народу, щоб вони щось записали. Досить багато є таких місць і від початку, і особливо, де Ісус говорив в об'явленні до Івана, там ми багато знаходимо місць, де говориться, що запиши. І е, багато також ми місць знаходимо в Біблії, де говориться запам'ятай. Особливо в повторенні закону ми досить багато знаходимо пам'ятай, пам'ятай і пам'ятай. Але тут апостол Павло каже, забудьте. Знаєте, щось важливо записати, щось важливо дуже запам'ятати, але є такі речі, що треба забути, щоб йти далі, щоб йти за Ісусом. Треба щось залишити, треба щось забути. В повторенні закону, як я говорив, багато дуже написано місць про те, що Бог говорить до свого народу, що пам'ятає. Там є такі речі, що одне із місць, що пам'ятай, що сталося з Маріам, коли ось Ізраїль ішов, що відбулося. Я думаю, що багато із нас, ми знаємо цю історію, що сталося з Маріам, коли вони йшли. Це вона з Ароном почали дорікати Мойсею і казати, ну Мойсей, ну, ну хто ти такий, що, що ти лучший за нас, та ми ж разом, ми ж разом йшли стільки всю дорогу, що б ти без нас зробив взагалі? Та зрештою ти навіть нормально говорити не можеш. І Бог, Він вступився за Мойсея. Вона стала прокажена вся, повністю. І тільки но Мойсей, помолившись за неї, попросив Бога, вона після днів очищення, вона, вона була дні, які вона була поза табором, і після того вона стала здоровою. Бог говорить до Ізраїля, написано в п'ятнадцятому розділі повторення закону, що е, пам'ятай, там описується про рік відпущення. Коли настане рік відпущення, і в тебе ось буде раб, і прийде час, що ти його маєш відпустити, а ти не схочеш його відпустити, бо ти за нього багато заплатив, бо він гарно працює, бо він ще не старий, він ще молодий, його можна використати, але ось пройшов вже той час, що його треба відпустити. І відпустити не просто так, а не з пустими руками. І тобі не схочеться це зробити. То ти пам'ятай, що ти був рабом в Єгипті, і тебе Бог визволив з цього рабства. Бог тебе звільнив, і не з пустими руками ти вийшов, а з великим багатством. То коли в тебе буде такий момент, то ти пам'ятай, що було з тобою, що Бог зробив з тобою.
Я думаю, що кожному із нас ми маємо пам'ятати, що зробив для нас Ісус Христос. Що Він зробив з нашими гріхами? Він взяв їх на себе. Він простив. І є ті речі, як я говорив, які записані, можливо, якісь важливі документи в нас є. Важливо, на чому вони записані. Бог давав закон свій Ізраїля, це вони були записані на камінних скрижалях, на камені. Пізніше, можливо, писали на інших якихось е, е, матеріалах, на шкірі, ще на чомусь. І залежно на тому, на чому написано, то його термін зберігання. Ми можемо прочитати, його продовжується. Я думаю, що ми, коли ми йдемо по е, цвинтарі, де написані такі е, старі стоять, і навіть не по-нашому щось написано, пам'ятники, але там чітко написано, там чітко ми можемо бачити е, там якісь букви, можливо, воно там не, не по-нашому написано, ми можемо зрозуміти, що, але ми бачимо чітко, що там написано. Одного разу я знайшов в себе вдома квитанцію, така велика, отака десь довга. Я не знаю про що, але просто з неї став пустий папір, чистий, взагалі нічого не залишилося. І Ісус Христос наші імена записав на своїх долонях. Воно не стирається, воно не змивається ніколи, ні за яких обставин. І це ми маємо пам'ятати. Це ми маємо пам'ятати і цінити. Але є такі речі, які нам варто забувати. Варто прощати, варто залишати, щоб нам йти вперед. Ми, е, таке є місце в Біблії, це дуже е, брати люблять про нього гарно проповідувати, це хороші проповіді з цього виходять. І це те місце, коли Петро з Іваном вони йдуть помолитися на дев'яту годину в храм, щоб помолитися, і там сидить той каліка. І вони до нього звертаються і кажуть, золота ми не маємо, і срібла ми не маємо, не маємо нічого, а що маємо, то даємо, встань і ходи. І цей каліка встає і йде. Ось що вони мали, що вони несли з собою. Оце, правда, Петро, от ми можемо характеризувати, о, які були апостоли, але чи вони були завжди такі? Коли ми читаємо Євангелію, особливо це місце, де в Гефсиманському саду прийшли, щоб взяти Ісуса, і Матвій, Марко, Лука, вони пишуть, що коли вже прийшов Юда з цими людьми, щоб взяти, вони кажуть, що був якийсь там чоловік, який взяв меча і, і сіканув там рабові тому і відрубав вухо. І Ісус взяв це вухо, приставив його, і і зцілилось це вухо, і він каже, сховай цього меча.
Але тільки но Іван, він відкриває ось це і каже, що це був Петро. Ви бачите, це був Петро. Він мав меча коло себе. Він витягнув цього меча, ось що в нього було, правда? Що маю, те даю. Раз і вже і голова з плеч. Важливо, що ми носимо. Важливо, що в нас є. Ви знаєте, коли ми йдемо і в нашій сумці лежить камінь. Можливо, він більший, менший. Особливо в жінок, ви знаєте, там в сумці положить таку маленьку каменя, вони навіть не поймуть, що там щось є, настільки там всього багато, вони будуть ходили з ним. І ви знаєте, от коли ви йдете, і назустріч вийде вас пес, так? І ви знаєте, що в вашій сумці є камінь, що ви зробите? Ви візьмете цей камінь і обов'язково вкинете. Обов'язково це зробите. Коли він стане на вашій дорозі, виставить зуби і нема кому кому допомогти, ви обов'язково цим скористаєтесь. І я так зроблю. Але коли в вашій сумці буде буханка хліба, ви її обов'язково дістанете. Ви навіть не половину влупите, ви цілу йому віддасте. І я так зробив би. Незважаючи, що, можливо, я на останні гроші купив це, цю буханку хліба. Що, може, вдома мене чекають на ню е, сім'я, що ми маємо вечеряти, і вони казали, будеш ти купи хліба. Вони чекають, що я прийду з хлібом, але я його віддам, я його викину. Цьому собаці залежно, що ми носимо, залежно, що в нашому серці є. Сьогодні я пропоную, сьогодні я закликаю до цього, щоб ми залишили все в цьому старому році. Щоб ми просто все це залишили і пішли далі. Де вже говорилося багато сьогодні про те, що в нашому домі жили ці люди, знаєте, і коли я був, і були люди, які шукали, вони хотіли служителя, вони хотіли поговорити, вони хотіли ісповідуватися. Ви знаєте, я до цього спочатку відносився критично. Що це є люди віруючі, вони з якоїсь церкви, в них є свої служителі. Ну, ну для чого це робити? Ж мені ще потрібно їхні справи. Але знаєте, що коли я почав над тим думати, і мені прийшло слово, знаєте, таке, ну, Біблію я читав, і знаєте, і думаю, ото, то певно, що то, що то воно так є.
де Ісус ісцілив цього хворого в суботу. А вони кажуть, а що, нема цілого тижня? Та приходьте цілий тиждень та ісціляйтеся, але в суботу цього не робіть. А він каже, що якщо впаде віл в яму в суботу, ви що, його не достаєте? І я собі зрозумів, ці люди, вони вийшли із своїх домів. Вони в дорозі. Вони хочуть себе це все скинути. Вони не знають, що чекає їх впереді. Вони не знають, куди вони їдуть, куди вони йдуть, що в них буде завтра. Вони не хочуть з цим йти. Ми не знаємо, що буде завтра. Ми не знаємо, що нас чекає в цьому році. Вже брати нагадували, що ми навіть е, прошлого року, коли ми е, зустрічали Новий рік, ми навіть не могли подумати, що, ми, що впереді нас таке чекає. Нехай Бог допоможе нам звільнятися, викидати все це, що не потрібно. Для чого нам його носити? Для того, щоб воно нас муляло, для чого це носити? Для чого носити ці обіди? Для чого носити це якесь, все, що ми носимо, воно просто нас мучить. Ну просто, не мов би ми в тій сумці той камінь несемо, не знаємо, що так тяжко, але його треба викинути. І нам буде легше. Ми будемо свобідніші. Тому що ми коли будемо носимо якісь, можливо, е, якісь компромати, якісь, ви знаєте, всякі, і рано чи пізно ми ним скористаємося. Одного разу в мене попала записка, ну, це було написано для братів, воно відносилось частково й до мене. Я взяв цю записку, знаєте, я її взяв і положив, я її читав, і поставив, і вона в мене залишилася. Ось ця записка, знаєте, е, пройшло небагато часу, в мої руки попадає знову ж така сама бумажка, точно така сама бумажка, точно той самий почерк. Ви знаєте, я осудив себе, тому що я знав, хто це писав. Якби я не знав, було б легше для мене. Простіше було б для мене просто, не для тієї людини. Я не осуджую цієї людини, це правильно вона зробила. Кожен поступає, як він вважає за потрібним. Але це було для мене гірше. І коли ми будемо щось подібне носити, ми його десь будемо зберігати. Рано чи пізно ми ним скористаємося, а потім пожаліємо, що ми це зробили. Тому хай Бог допоможе нам викидати все, що воно може для нас потім обернутися в нашу сторону гірше. Воно буде гірше для нас. Тому давайте будемо забувати, давайте будемо прощати, давайте будемо йти далі в цьому році. Коли ми згадуємо про цей момент, коли молодий цар, він став Єзекія на царювання молоденький, і ви знаєте, він захотів відновити службу в храмі. Він відчинив двері Дому Божого, вони були закриті, поправив там їх, напевно, давно вони не відкривалися. І що зразу почалась служба? Коли ми читаємо це місце, не зразу почалося там служіння, ні. Перш усього, він покликав священників, левитів, і за перше, що вони взялися, все виносити з дому Божого. Тому що там настільки було закидано, що неможливо було проводити служіння. І аж після певного часу, коли вони все це повиносили на подвір'я, відновили жертвенник, і аж тоді почалося служіння в храмі. Якщо в нашому серці так захламлено, закидано, чи має місце там те, що потрібно, те, що говорить Ісус, що ми повинні носити, любов, радість, мир, все це носити. Воно не буде мати місця. У мене по-сусідськи чоловік має гараж, він колись працював на комбайнному заводі, ви знаєте, і він відкриває цей гараж, там в машині нема місця. Він каже, нащо я то все наніс сюди? Викинути тепер шкода, і воно мені не потрібне. От так нас буває в нашому житті. Ми так багато назбираємо, так багато на себе візьмемо, так багато захламимо наш розум, наше серце, що ми потім не, не можемо дати собі ради. Тому сьогодні бажання моє для кожного із нас, брати і сестри, давайте повикидаємо все і в новому році підемо свобідними, підемо легкими, щоб в нашому серці мав місце Дух Святий, щоб Бог працював в нашому житті, в нашому серці. Але коли в нас все це буде, ми будемо це носити, не буде нічого. Ми зараз будемо молитися, будемо дякувати Богу за прожитий рік, будемо дякувати за ті благословіння, які Бог дарував для нас. І будемо просити більше всього, щоб закінчилась війна. Сьогодні я думаю, що Кожен українець, кожен християнин. Він сьогодні, склоняючи свої коліна, схиляючи свою голову, він просить Бога: Господи, зупини війну. Боже, нехай перестане ось це відбуватися. Це є важливо, тому що воно нас болить. Ми за це переживаємо. Ми хочемо, щоб наші діти вони не знали, що таке то, що знають там на Сході, то, що вони бачили. Але нехай Бог дарує нас мир в нашій країні і рівно ж тим в наших серцях. Я пам'ятаю, один чоловік, який стояв тут у нас на подвір'ї і плакав. Він і в батька годиться. Привезли діти, він стояв отак, як на полі працював, отак був і діти. Він стояв і казав, через сльози, ледве говорив. Не працювали двоє з жінкою на полі, розірвався снаряд, жінку вбило. Вони просто цю жінку вкинули на прицеп, як-небудь закопали і зразу ж поїхали. Він плаче, життя прожили. Все, що я надбав, мені це не шкода. Я навіть жінки не похоронив по-нормальному, по-людськи. Брати і сестри, ми не знаємо, що буде завтра в нас. Тому нехай Бог нам дарує мудрості використати той час, який дарований нам Богом. Використати сьогодні, зараз цей час. Нехай Бог нам дасть мудрості, щоб ми звільнилися, очистилися від цього, що є нашою перешкодою в нашому розумі і в нашому житті. Давайте ми помолимося. Амінь.